Рівне місто героїв. На території навчальних закладів обласного центру продовжують встановлювати меморіальні дошки пам'яті полеглих на війні захисників. Чергову табличку облаштували на фасаді десятої гімназії, у якій навчався Максим Власенко. сорокарічний лейтенант загинув у серпні минулого року на Харківщині. Рідні, друзі та колектив навчального закладу поділилися спогадами про Максима.
Вперше в тисяча дев'ятсот дев'яностому році ми семирічного хлопчика привели на поріг цієї школи. Він був веселою, активною, гарною дитиною, учнем. Він добре вчився, був хорошим товаришем для своїх однокласників.
Теплі спогади про Максима залишилися і в класної керівниці Галини Космацької. Жінка пригадує, що хлопець поєднував у собі найкращі риси – доброту, людяність і при цьому користувався повагою серед однокласників.
Він завжди такий акуратненький був, такий чемний був. Я пригадую завжди, що як в п'ятому класі, коли я йду, і в мене сумки з зошитами, з книжками, і він міг підбігти до мене: "Галина Лук'янівна, дайте я вам допоможу".
Дошки пам'яті полеглим на війні захисникам з Рівненської громади встановлюють згідно міської програми. Усі меморіальні таблички виконані в єдиному стилі. Їх облаштовуватимуть не лише на фасадах навчальних закладів, а й на території підприємств та організацій, де працювали рівненські герої.
Кожного тижня, кожної п'ятниці буде відкриватися доска пам'яті саме з нашим героєм, загиблим.
Хорошого хлопця. Шановні українці та українки, ми дякуємо, що ви знайшли час і завітали на відкриття пам'ятної дошки.
Це все погоджується перш за все з родиною, з батьками, з мамами. І безпосередньо запрошується всі, хто має бажання, тобто однокласники, тобто і класні керівники, і безпосередньо сам, сам заклад, який приймає участь.
Ми ще раз висловлюємо рідним та близьким героя найщиріші співчуття і в знак поваги до вашого горя.
От таким чином це все буде відбуватися.
Максим Власенко мріяв, що повернеться з війни і розповідатиме майбутнім онукам про перемогу. Для своїх близьких чоловік назавжди залишився переможцем, а учні гімназії пам'ятатимуть героїчного земляка завдяки портрету на стіні навчального закладу. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.